Найголовніше, над чим ми зараз працюємо, це відкрити ті заклади оздоровлення та відпочинку, які є на нашій обласній базі. А це 26 таких позаміських дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Зараз триває гаряча пора підготовки всіх цих закладів для того, щоб забезпечити, як я вже зазначила, безпечне перебування в них дітей. Отже, перевіряються заклади комісійно в кожному районі та міста комісіями, до складу яких обов'язково входять представники служб протипожежної безпеки, вивчаються санітарно-гігієнічні норми, щоб вони були дотримані в цих закладах. Опрацьовується таке питання, як кадрове професійне забезпечення закладів, адже ми розуміємо, що відповідальність на проведення оздоровчої кампанії в кожному закладі, перш за все, покладається на керівництво цих закладів. Отже, всі 26 закладів зараз, можна сказати так, в стадії активної підготовки. Комісійно, повторюся, вони зараз перевіряються, якщо є які певні складнощі і недоліки, вони зараз опрацьовуються для того, щоб вже з перших чисел червня ми змогли запустити нашу обласну базу. Звичайно, не всі заклади будуть відкриті з 1 червня, є певний графік відкриття, але вже 13 закладів планується відкрити в першій половині першого місяця літа, а далі за графіком всі інші заклади. Зазначу, що таких закладів таборів з денним перебуванням планується відкрити 507, 14 таборів праці та відпочинку, одне наметове містечко, що буде надавати відпочинкові послуги дітям. Щоб було зрозуміло, чим відрізняються відпочинкові та оздоровчі послуги, відпочинкова зміна складає 14 діб, згідно законодавства, оздоровча зміна складає 21 день. В цьому принципова різниця. Що стосовно тих показників, про які вже я зазначила, в минулому році ми оздоровили в області майже 66, вірніше, майже 65 тисяч дітей. В цьому році ми плануємо оздоровити майже 66 тисяч дітей, що складе майже 74% від всієї загальної кількості дітей. Як завжди, пріоритетом є безпосередньо оздоровлення, про яке вже я говорила, і тут ми сподіваємося не втратити наші напрацювання минулорічні і також збільшити на 1000 осіб дітей, забезпечити самооздоровлення. Постає запитання, звідки ж брати якраз той резерв, звідки ж Чим пояснюється те, що нібито бази зменшується доступність в зв'язку з Кримом, а ми все ж таки маємо такі оптимістичні показники. В першу чергу, область непогано працює в цьому році щодо фінансування оздоровчої кампанії. І якщо поглянути на загальну цифру, то на 12 мільйонів в цьому році передбачено витрати більше на оздоровчу кампанію в цьому році, ніж у минулому. Це перш за все збільшення на 3 мільйона, понад 3 мільйона гривень із місцевих бюджетів, із обласного бюджету, із міст і районів. І також гарно нам допомагає фонд соціального страхування тимчасової втрати працездатності, який збільшено фінансування на 11 мільйонів в порівнянні з минулим роком. Тож ми зараз опрацьовуємо всі можливості, щоб працювала обласна база. Ми говоримо про те, що крім Крима є південні курорти, які приваблюють як дітей, так і батьків. Це Херсонська, Миколаївська, Одеська область. По Херсонській області є певні ще сумніви у батьків щодо відпускати чи не відпускати дітей, але сподіваємося, що ситуація буде стабілізуватися і ми готуємо групи дітей безпосередньо наш департамент в ці заклади в області, які я зазначила, для того, щоб діти могли отримати оздоровлення та відпочинок. Ми не забуваємо про Закарпаття, тобто наші західні регіони, куди також будемо спрямовувати поїздки наших дітей.